Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги у співпраці з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород передали Закарпатській єпархії Православної церкви України майже дві тонни харчів і гігієнічних засобів. Єпископ Ужгородський та Закарпатський владика Варсонофій розповів, що це вже не перший випадок від початку війни в Україні, коли Генеральне консульство Угорщини допомагає церкві.
Це вже не перша акція, яку ми проводимо на території Закарпаття. Ось у співпраці з угорським консульством. Безпосередньо я нещодавно мав зустріч з генеральним консулом Угорщини в Ужгороді паном Йожефом Бачкаї, з яким ми обговорили питання подальшої співпраці у благодійній діяльності, у благодійній сфері. Це вже подібна акція буде третя. Ось ми отримуємо від Мальтійської служби зараз продукти харчування і побутову хімію, які будуть роздані вимушено переселеним особам, які проживають в Ужгороді. Як ви всі можете знати, пам'ятаєте, <clears throat> ця акція збирає понад тисячу людей біля нашого храму, які отримують, власне, цю таку необхідну зараз допомогу.
Вони всі проживають на території Ужгорода, так?
Вони всі проживають на території Ужгорода, вони належним чином зареєстровані. Ось, на жаль, це війна, яка зробила такі умови для того, що люди покинули свої домівки і змушені перебувати тут у нас на срібній землі, де є спокійно і де є такі люди, як ми, які можемо їм допомогти.
Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги бере активну участь у підтримці В П О та всіх нужденних. Вантаж, який передали владиці Варсонофію, був сформований завдяки німецько-австрійському фонду Чіллі фон Боселагер та Мальтійській службі допомоги Угорщини.
Megkeresés érkezett hozzánk, hogy a helyi
До нас звернулися з проханням допомогти у підтримці вимушено переміщених осіб, якими опікується Закарпатська єпархія Православної церкви України.
ortodox egyház által ellátott menekültek számára szerettek volna élelmiszer, higiéniai termékeket.
Ми відреагували на прохання владики Варсонофія і тепер передали майже дві тонни вантажу, який містить харчові продукти, засоби гігієни та іграшки для дітей.
A püspök úr megkeresése után természetesen igyekeztünk ezt megoldani, és most elhoztuk számukra ezt az adományt.
Це відбулося завдяки Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород, адже прохання про допомогу надійшло до нас саме через них.
Több mint ezerhatszáz kiló az a mennyiség élelmiszer, higiéniai áru, illetve játékok a gyerekek számára, amit most elhoztunk.
Також велика подяка нашим спонсорам. Завдяки їх підтримці ми можемо допомагати нужденним на Закарпатті та в Україні в цілому. Теперішню допомогу ми сформували з допомоги від фонду Чіллі фон Боселагер та Мальтійській службі допомоги Угорщини.
És hát persze a támogatóinknak, akiknek köszönhető, hogy most itt tudunk lenni.
Харчові продукти тривалого зберігання, засоби гігієни та іграшки потрапили до Закарпатської єпархії Православної церкви України за сприяння Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.
A Magyarország ungvári főkonzulátusa rendszeresen kap különböző megkereséseket helyi szervezetektől, egyházaktól, hogy lehetőség szerint adománnyal segítsünk a rászorultaknak.
До Генерального консульства постійно звертаються з запитами про допомогу різні громадські та релігійні організації. Таке ж звернення надійшло до нас від Закарпатської єпархії Православної церкви України.
Ilyen megkeresés érkezett az ungvári pravoszláv egyháztól is.
Ми звернулися до Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги і завдяки директору організації пану Яношу Макуку вдалося привезти та передати вантаж з харчами та іншими засобами для Православної церкви України.
A megkeresés értő főigazgató segítségével tartós élelmiszereket, higiéniai eszközöket tudtunk adni az ukrán pravoszláv egyháznak, amely remélhetőleg a Püspök úr is mondta, nagyon sokan települtnek segítenek, és reméljük, ezzel is hozzá tudunk járulni az itt lévő menekülteknek, illetve az egyház híveinek az ellátásához.
Сподіваємося, що таким чином ми змогли долучитися до підтримки тих нужденних людей, які через війну були змушені покинути свої домівки та знайшли прихисток тут, на Закарпатті. Єпископ Варсонофій розповів журналістам, що частина іграшок, які містив вантаж, буде передана обласному будинку дитини в місті Свалява.